Мир всім, нехай Господь всіх збереже в цей час. Як розібратися, де світло, а де тьма, яке призначення взагалі на моє життя, сенс життя, і чи є вихід в цьому. І Бог нам показує, що ми для чогось тут призначені на цій землі для певної місії. І Він це показав на єврейському народі. Тобто єврейський народ, він був і ізбраним народом, і їхня головна місія була це бути священниками для всіх народів, розпространити благоухання про спасіння Євангелія Ісуса Христа. Але як ми бачимо, що вони не сохранили те, що Бог їм заповідав, вони не виконали це, тобто вони робили це номінально. І ми бачимо наслідки те, що вони загинули, багато людей, вони не спаслися. І так буде і в цьому роді. Тобто єврейський народ, він є образом для нас, для того, щоб ми не повторювали те, що робили вони. Але так як Бог тоді збрав народ, і зараз він збирає народ для того, щоб ми розпространили благоухання Ісуса Христа до краю землі і були священниками для всіх народів.